Вітаю вас на каналі Астрологія. Сьогодні ми поговоримо про транзит Меркурія по самому містичному знаку зодіака Риби та його аспекти. 23 лютого Меркурій перейде в знак зодіаку Риби і розпочнеться нова історія подорожі Меркурія тепер по стихії води та нові його пригоди. Встигли придбати техніку, продумали плани, вивчили новітні технології та впровадили у життя свої знання. Хто встиг? Вітаю! З 23 лютого 2024 року Меркурій із волелюбного, прогресивного, неординарного знаку Водолій, де виявляв дуже велику активність мислення, прогресивно мислив, намагався зазирнути думками в майбутнє, переходить у зовсім інший стан, в знак зодіаку Риби, а це вже інша історія. Легкий і рухливий Меркурій занурюється у стихію води, і тут він стає плавним, розмитим, сповільненим, дивиться в глибину. І люди в період проходження Меркурія по знаку Риб також можуть відчувати уповільненість реакцій, небажання говорити, а більше слухати. В контактах може бути більше прагнення до єднання душ. І найважливіше в цей період – легше зрозуміти емоційний стан інших людей. Період до 10 березня можна охарактеризувати творчо-медитативним, сонливим. У рибах Меркурій мрійливий, задумливий, розсіяний. І дуже важливо це враховувати у повсякденному житті. У цей час люди більше занурені в себе, розумові принципи спрямовані вглиб. Звідси можлива забудькуватість, бажання побути на самоті зі своїми думками, помріяти. І пам'ятаємо, сонце вже в рибах налаштовує нас на підбиття підсумків, висновки та синтез отриманого досвіду, щоб зрозуміти, що насправді душі хочеться. Так, розмова з душею, усамітнення, занурення у внутрішні процеси може в цей період бути дуже позитивним і корисним. Період може характеризуватися як період розсіяності, забудькуватості, небагатослівності, уразливості, сонливості, витання в хмарах. Тому враховуйте цей момент. Так як у рибах Меркурій слабкий, можуть бути складності в засвоєнні інформації, сповільнене мислення, плутанина. Люди можуть бути схильні до збільшення, прикрашання, брехні, причому можна самому собі щось нафантазувати. Інформація краще засвоюватиметься через читання, образи, символи, візуалізацію. Тому в цей період краще включати образне мислення, підключатися до потоку та отримувати інформацію з космосу, пропускати її через себе та слухати свою інтуїцію. Важливий емоційний контакт.
Тим часом легше зрозуміти емоції інших людей. Якщо захочеться поплакати в жилетку, вас обов'язково вислухають. Також це час психологів, поетів, творчих людей, роботи з психологом. Тож спробуйте, а раптом вийде написати вірш, казку, музику, намалювати картину. Час сприяє творчим процесам, і з цього навіть можна отримати вигоду, монетизувати свої творчі роботи. Звертайте увагу, якщо необхідно підписувати документи, читайте між рядками. Це період неуважності, тому можливі помилки. Якщо необхідно зробити важливу роботу, дуже добре, якщо буде натхнення. Включайте уяву, використовуйте атрибути, максимально залучайте фантазію, символи, знаки. Тоді можливість помилок мінімалізується, мозок налаштований творчо і вдасться зробити великий обсяг роботи. При взаємодії з людьми, встановленні потрібних зв'язків і контактів потрібно бути добрими, щедрими, м'якими, надавати допомогу та підтримку. І натомість теж можна отримати допомогу та підтримку. Потрібна інформація може надходити сама собою, потоком. Але не забувайте, у цей період люди можуть дурити, прибріхувати, приховувати потрібні факти, інформацію. Нептун – управитель знака Риб, володар морів, океанів, тому все, що пов'язане з водою, відіграє особливу роль. Можна випадково облитись водою, залити техніку, а можна включити водні процедури, робити практики з водою на очищення та залучення бажаного, купатися у святих джерелах, відвідати святі місця. Це чудовий час для медитації, молитв, звернення до Творця. Всі молитви будуть почуті. Через розсіяність, неуважність перевіряйте ще раз аналізи, діагнози. Тут теж можливі помилки. Краще перевіритися у кількох лікарів для достовірності. Період перебування Меркурія у Рибах – це один із небагатьох періодів, коли піднімаються напружені емоційні стани. Хочеться пожаліти себе, зрозуміти, чому так погано на душі. Тому промовляйте свої емоції, свої болі, страждання, страхи тощо. Це найкращий момент заглибитись у себе, знайти та зрозуміти причини. У цей період люди більше відкриті до співчуття, такі енергії у повітрі. Вас вислухають, поспівчувають, і навіть коли промовляєте собі чи комусь, вже в цей час можуть прийти усвідомлення цього вантажу. Не забувайте про творчість та розкриття інтуїції, прислухайтеся до своєї душі. Коли ви розслаблені, може надходити інформація через сни, можуть бути інсайти, особливо в медитативному стані. Відкладіть холодний розум, холодну логіку на інші часи. Риби – це мрії, інтуїція, і це працює. Але не впадайте в ілюзії та безглузді фантазії. 28 лютого відбудеться з'єднання Меркурія з Сатурном, а згодом і Сонця через кілька годин.
Тобто потрійне з'єднання. Це буде цикл Сонця з Сатурном. Цикл пов'язаний з нашими досягненнями, посадами, славою, кар'єрою, цілями, стратегічними цілями, бізнесом та професією. Це усвідомлення своєї відповідальності в житті, новий етап, і пов'язаний він з тією відповідальністю, яку ми беремо за своє життя, за себе, з мудрістю, подорослішанням, переходом на більш високу сходинку розвитку. З'єднання Меркурія з Сатурном може спровокувати труднощі, суперечки, можливі трудності в отриманні інформації, песимістичний настрій, невпевненість, можуть піднятися внутрішні страхи, але є зворотній бік цього з'єднання – це точність, акуратність, обережність, самодисципліна. Щоб не було депресивних станів, емоційних конфліктів, обмежень, відсутності внутрішнього стрижня, внутрішньої самотності, то важливо брати відповідальність за себе і своє життя, і всі ці якості впроваджувати в життя. 29 лютого Меркурій та Сонце у секстилі з Юпітером. Аспект теж діє 2-3 дні до і після точного аспекту. Тому в момент з'єднання Меркурія, Сонця та Сатурна він вже діє. А це надає оптимістичного настрою, інтелектуальну активність, уміння переконувати людей і красиво викладати свої думки письмово, побачити перспективи розвитку. Це дуже добрий момент для написання планів. 4 березня о 22:22 Меркурій у секстилі з Ураном, плюс-мінус 1-2 дні. Цей аспект сприятиме новим ідеям, осяянням, приємним подіям, науковим дослідженням, будь-якій інтелектуальній діяльності. Приймайте прогресивне, нове. На тлі напруги інших планет можуть бути казуси, але тут важливо чути свою інтуїцію, візуалізувати бажане та з оптимізмом дивитися в майбутнє. 8 березня з'єднання Меркурія з Нептуном о 17:00. Також 1-2 дні до та після цього моменту аспект діє. Це момент помріяти. Інтуїція та уява працюють в повну силу. Це відмінний період включитися у творчі процеси, мріяти, робити щось своїми руками, але при цьому бути в потоці, почуватися в єднанні із Всесвітом, поговорити про музику, послухати музику, вірші, зробити інтуїтивний малюнок. У точних та чітких справах можуть бути збої та перешкоди. Негативна частина цього з'єднання – це помилки, ілюзії, розсіяність, хитрість, шахрайство, нещирість у відносинах. Не діліться чужими таємницями в цей період. Дякую, що приєдналися сьогодні. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал і залишайте коментарі. Бажаю вам чудового дня та удачі у всіх ваших починаннях. До зустрічі!